Мешканці Криму першими зустріли гібридну агресію Російської Федерації. Через інформаційно-психологічний тиск та велику кількість завезених раніше з Росії переодягнених у цивільне зелених чоловічків була сформована картинка, що жителі автономії бажають від'єднатися від України. Далі блокування військових частин, незаконно проведений референдум зі сфальсифікованими результатами і у підсумку повний контроль російських військ та незаконне приєднання до складу Російської Федерації.
Ты с нами посоветовался? А? У татар спросили, чего мы хотим? А?
Россия, Россия!
У простого народа
Кто хочет Россию, пускай едет.
Мешканці Криму опинилися перед складним вибором. Хтось виїхав на материкову Україну, комусь було зручно підлаштуватися під нові умови існування, когось заарештували через спротив незаконним діям окупаційної влади. Частина ж населення і досі чекає на відновлення справедливості та повернення під юрисдикцію України.
Зачем нам эта Россия? Так, давайте не будем об этом. А я буду.
На сьогодні у нас є стратегія реінтеграції Криму, затверджена указом президента. Але вона схвалена до початку масштабної російської агресії і, прямо скажемо, вона передбачала деокупацію Криму політико-правовим шляхом. Сьогодні ми розуміємо, що ключове завдання деокупації має відношення до української армії, так обережно скажемо. І тому ми маємо сьогодні моделювати відповідну реінтеграцію півострова. Бо деокупація – це, скажімо так, завдання Збройних сил, інших спеціалізованих структур, але реінтеграція – це справа всього суспільства, всіх державних органів, усіх громадських об'єднань.
Україна всі ці роки залучала все більше міжнародних організацій, що визнали окупацію та анексію Криму незаконними і засудили дії Росії, та ініціювала створення Кримської платформи – міжнародного координаційного механізму для захисту прав людини в Криму, сприяння деокупації та реінтеграції півострова задля зміцнення європейської і глобальної безпеки.
Експерти, які працювали над тематикою реінтеграції Криму всі ці 9 років, у нас було таке форум «Майбутнє Криму», там були члени Меджлісу, там були практики, які тривалий час працювали в Криму до окупації, і ми якраз працювали над практичними кроками реінтеграції. Що означає практичні кроки? Уявимо собі ситуацію, вона вже не за обрієм, коли в умовному селі чи селищі Криму з'являється український прапор, український солдат і українська військова адміністрація.
Відповідно, з'являються нові виклики. Як формувати ці адміністрації, на кого вони будуть опиратися в Криму, кримінальна відповідальність, власність громадян та організацій, майнові права і багато інших питань.
Що слід робити з тим, щоб, по-перше, захистити інтереси держави, По-друге, захистити інтереси громадян України як в Криму, так і на підконтрольній території. Ну і по-третє, звісно, виконувати міжнародні стандарти і зобов'язання. Це також дуже важливо, бо ми, очевидно, деокупуємо Крим в партнерстві з цивілізованими країнами світу, які надають нам, президентові України, всьому українському народові неухильну підтримку. Різні категорії людей, які знаходяться в Криму, мають різний статус, як бути з ними. Ну і не слід забувати, звісно, про екологічний, гуманітарний, антикорупційний та інші подібні виміри.
В першу чергу виникає питання про ту категорію населення, яка співпрацювала зі злочинною владою. Чи повинні ці люди нести кримінальну відповідальність?
За колабораціонізм встановлено Кримінальним кодексом, і зміни були внесені вже за умов масштабної агресії у березні 2022 року, в такий дуже суворий момент для української державності. Це слід розуміти. Ті покарання, які встановлює наразі Кримінальний кодекс, дійсно доволі суворі. Наразі йде дискусія щодо диференціації цих покарань. Не скасування відповідальності, а диференціація міри покарання щодо тих категорій населення, які були в окупації 2014 року, бо це, очевидно, трохи інша ситуація, ніж прикладом окупації Ізюму, чи Бучі, чи Херсону. Крім ситуації з колаборантами, у нас буде величезна проблема з звичайними злочинцями, які вчиняли звичайні злочини в Криму протягом цих років. І тут, виходячи з того, що українська влада не контролювала цю територію, ми маємо виходити на механізми відповідної амністії, відповідного скасування відповідальності, крім, звісно, випадків особливо тяжких злочинів проти державності, проти людини. Це один вимір. Другий вимір – це питання не лише кримінальної, але й адміністративної відповідальності за співпрацю з агресором. Але з іншого боку, ми маємо розуміти, що невідворотність відповідного покарання для колаборантів не має зупиняти життєзабезпечення регіону. Військові адміністрації, які будуть працювати в Криму, також мають чітко оцінювати ситуацію з тим населенням, яке, зокрема з числа колаборантів, слід застосовувати хоча б в межах перехідного періоду для забезпечення відповідних процесів. Також не слід забувати, що колаборація розповсюджується лише на українських громадян, але ще й незаконні колонізатори Криму, і їх кількість вимірюється в сотнях тисяч осіб. Так само відповідні особи, які в Криму є незаконно, підлягають видворенню. Перше, що необхідно зробити, це облікувати фактично наявне населення. І саме процедура фактичного обліку, спеціального окремого тимчасового обліку, окремих спеціальних документів цього обліку, які будуть видаватися, звісно, з боку уповноважених органів влади України з першого дня деокупації у визначений період, і є ключовим.
Люди, які чекають повернення Криму та міста Севастополя під юрисдикцію України, старанно зберігають український паспорт та всі документи, що підтверджують їхнє громадянство, освіту, майнові права і таке інше. Наскільки це важливо?
Ми не можемо сказати так, життя замирає, поки ми всіх не верифікуємо. Це неможливо, так? І саме тому мають бути проміжні перехідні Норми, щодо яких населення фактично перебувають на окупованій території, по-перше, зобов'язано у визначений час отримати перехідний тимчасовий документ, таку своєобразну посвідку, заявити про свій фактичний сімейний стан, про своїх фактичних дітей. Бо ми також маємо це гарантувати. Гарантувати права дитини, гарантувати права справжніх батьків. Також власність. Це найбільш складне питання. Тому що фактично ми маємо розуміти, що Крим – це територія, де землі і природні ресурси мають величезну вартість. Щоб уникнути всеможливих спекуляцій і будь-яких корупційних ризиків, а також будь-яких зловживань з боку агресора, по-перше, пропонується мораторій на будь-які правочини щодо будь-якого майна на певний період після початку деокупації. Щодо земель, прикладом, не може бути жодних правочинів, поки не буде сформовано через там рік, два, три, п'ять місцевих органів влади, вже не військових адміністрацій, а обраних населення. Так, якщо є якісь спеціальні випадки, там потреби оборони, потреби безпеки, гуманітарні потреби, будь-який правочин має проводитись через колегіальне рішення в Києві.
Відповідальність за свідомий перехід на військову службу до Збройних сил країни-агресора та примусове залучення в ці структури теж матиме певну градацію.
З точки зору кримінального закону України, звісно, це державна зрада. Є ситуація осіб, які, можливо, примусово були залучені до лав держави-агресора. Так? Це так звані мобілізовані, це так звані солдати строкової служби. Виникає також гуманітарне питання щодо цих осіб. Далі, у нас є міжнародні обов'язки щодо осіб, які є комбатантами ворога. Тобто, мовно кажучи, при деокупації будуть все одно виявлятися якісь там, зокрема, і не громадяни України, а колонізатори, які там ходять в погонах чи ходили в погонах і сховали. Ми також маємо з ними розбиратися. Звісно, ми маємо право їх депортовувати, але при цьому до депортації це, зокрема, й питання їх статусу як військовополонених, відповідні гуманітарні стандарти. Саме тому для забезпечення відповідних інтересів держави і уникнення будь-яких провокацій з боку ворога дуже важливо, щоб українська влада у деокупованому Криму працювала з основними ключовими міжнародними організаціями, в першу чергу це Міжнародний комітет Червоного Хреста, так, і вже слід працювати над тим, щоб він був готовий зайти в Крим, так, і сприяти в межах свого повноважень цим всім гуманітарним вимірам, а також, відповідно, структура ОБСЄ, ООН і так далі. З одного боку, у нас є право карати наших зрадників, у нас є право карати будь-яких воєнних злочинців, так, незалежно від громадянства. З іншого боку, у нас є обов'язок ставлення до комбатантів супротивника як до військовополонених.
Російські війська не гребують використовувати у якості живого щита місцеве населення.
Дійсно, Слід інформувати місцеве населення про ризики, які пов'язані з деокупацією. По-друге, це ключова ситуація інформаційної політики. Необхідно розробляти відповідні інструкції, відповідні пам'ятки, відповідні найбільш такі прості і зрозумілі населенню пояснення, які необхідно буде поширювати з першої хвилини, бо ми прекрасно розуміємо, що буде певний період між тим, як Україна почне процес деокупації, тим, як в Криму з'являться українські медіа, український інтернет, так, українські якісь там газети і так далі. А в цей період необхідно доносити до населення, по-перше, їх права, їх обов'язки, так, і те, як вони будуть реалізовувати, де є військові адміністрації, так, які населення мають вжити кроки щодо, знов-таки, реєстрації себе, отримання тимчасових документів і так далі. Головним фактором на перший період має бути ефективність українських воєнних адміністрацій. Ми маємо розуміти, що в перший період навіть найбільш ефективна інформаційна політика ще не буде працювати. Тобто тут якраз ставлення військових адміністрацій до ситуації в Криму має бути ефективним, щоб населення бачило, що українська влада прийшла, що вона назавжди повернулася, і що ці правовідносини, які вони встановлюють, є тими правилами життя, якими будуть керуватися вони, їх діти, внуки і так далі. Це дуже важливо.
Тим часом Кабінет міністрів України схвалив нову редакцію плану заходів щодо реалізації стратегії деокупації та реінтеграції Криму та Севастополя, що мають на меті актуалізувати план заходів з урахуванням реалій повномасштабного вторгнення та досвіду відновлення окупованих територій. Новий план доповнили завданнями з розробки законопроекту щодо відновлення публічної влади у звільненому Криму, а також визначення критеріїв оцінки проведення виборів на деокупованій території.